Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Bihus Info. До Нового року ще цілий місяць, а подарунки сиплються, як з рогу достатку. Але ріг трохи кривий. От стартувала шарова роздача тисячі гривень всім і кожному. Два з половиною мільйона заявок за першу добу. І того ж дня відбулося історичне, так саме цим словом його назвав хтось в уряді, історичне підвищення податків. Підвищення було неминучим, але те, як це зробили, і те, що паралельно з додоюванням і без того білого бізнесу, бо чорний податки не платить, на фестиваль «Всім по тисячі» заклали до п'ятнадцяти мільярдів гривень. А підвищених податків цьогоріч планують зібрати десь двадцять мільярдів. І український кешбек же ще. Де, чорт забирай, логіка? В чому взагалі полягає наша податкова політика?
Податкова і бізнес, держава і бізнес, митниця і бізнес, правоохоронці і бізнес.
Велике протистояння темряви та світла, зла й добра, Данила Гетманцева і бізнеса.
Цього протистояння не існує і не може існувати.
І бізнес такий, та розкажіть. Коротше, це відео буде про головного податківця країни не за посадою, а за впливом і можливостями. На злобу дня, так би мовити. Але я не буду переповідати тут біографію Гетманцева чи його бізнес-зв'язки, і навіть перецитовувати його «Це не Толстой бомбить Київ» теж не буду. Про бізнес-зв'язки вже торік розповідала Леся. Подивіться те відео за посиланням. Я ж хочу розказати про те, як за роки Гетманцева в Раді його зона відповідальності стала ще більшою проблемою. Бо це найсіріша зона нашої економіки. Контрабанда на митниці, корупція в податковій, тіньовий бізнес, який, як заявив Гетманцев, він прийшов побороть. І так, вам може здатися, що це відео просто дуже розгорнута теза «Гетманцев поганий». Просто я намагалась не занурюватися в деталі, а зобразити останні роки широкими мазками. Ну, і якось так воно мажеться. Вибачайте за суб'єктивщину, раптом що. Коротко, але офіційно. Данило Гетманцев, нардеп від «Слуг», голова парламентського комітету з питань фінансів, податків та митної політики. П'ять років тому, перед виборами, Зеленський заявляв його як частину свого дрім-тіму. Ну, того, від якого нині майже нікого не лишилося.
Данило Гетманцев, економіка, фінанси та оподаткування. Це моя команда, це люди, Професійні люди, фахівці, молоді, світлі, розумні люди, які підуть зі мною в адміністрацію президента.
Відтоді більшість світлих людей згасли і зникли, а Гетманцев досі сяє, така яскрава зірка, що буквально засліплює усіх навколо, трохи навіть випалює. Тож багато хто намагається відповзти від такого пекучого сонечка кудись в тінь. Бо неофіційно Данило Гетманцев контролює усю фінансову систему і впевнений, що знає, як правильно общіпувати гусака так, щоб він не кричав. Проблема, здається, в тому, що вся фіскальна політика в Україні спрямована лише на одне – щіпать білих гусаків по максимуму, а щоб не кричали, можна їм яблуко в рота запхать. Це просто. І, на думку Гетманцева, ефективно, бо куди вони з вольєру подінуться? При цьому всі, хто працює в чорну, роблять, що робили. Попри всі численні ініціативи пана фіскала, сидять в тіні. Коротше, я взяла якусь кількість ініціатив, подивилася на їхні наслідки, і мені є що сказати, і які питання про їхню ефективність і адекватність поставити.
До речі, про подарунки. Ви вже знаєте, що подарувати близьким на свята. Ми в редакції вважаємо, що подарунки мають бути корисними. А що може бути кориснішим за знання? Перестань псувати дітям зуби шоколадом. Подаруй їм квиток у захопливу подорож до світу цікавої англійської разом з CambridgeUA. Школа англійської мови пропонує до ваших послуг сто викладачів із міжнародними сертифікатами і сучасними методиками викладання. І все це запаковано у подарунковий сертифікат. Номінал сертифіката ви обираєте самі, а використати його можна упродовж року в будь-який зручний час. До речі, CambridgeUA навчає не лише діток, але й дорослих, так що рахуйте, подарунок комусь на Новий рік ми теж за вас придумали. Коротше, будь як Святий Миколай, даруй рідним корисне, а не як Святий Данило нашій економіці.
Почнемо, звісно, зі свіжого, з податків. Окей, в даному випадку сам крок був неминучий, бо діру в бюджеті видно з космосу, грошей не вистачає навіть до кінця року. І це при тому, що ми і так виживаємо за рахунок партнерів. Коротше, шукати шляхи, чим зашити цю діру – правильно. За підрахунками самого Гетманцева, грудневе підвищення податків на доходи фізичних осіб та військовий збір зможе вже цьогоріч принести бюджету двадцять один мільярд і ще близько ста сорока мільярдів гривень наступного.
Якщо говорити про суперечки, то мені здається, що ну, тут суперечки можуть бути тільки від лукавого.
Але в отакі от прогнози Гетманцева економісти та профільні експерти не дуже повірили. На їхню думку, ефективнішим способом збільшити надходження до бюджету було б підвищення податку на додану вартість – Пе Де Ве.
Замість підвищення військового збору. Адже П Д В сплачують усі, а військовий збір – лише білий бізнес, який і так сплачує податки. А взагалі-то від військового збору військове лише назва. Раптом що, хто не знав. Угу. Це популізм ще з часів Кучми. Блін, я цього не дописала в текст, але можна доставити от прямо цим шматочком. Угу, окей, Артур. От за підрахунками експертів, збільшення П Д В на два відсотки принесло б бюджету сімдесят сім мільярдів гривень, а підвищення військового збору призведе до втрати сорока мільярдів, оскільки держава буде змушена паралельно підняти зарплати бюджетникам. Якщо не підніме, то збір військовий принесе близько тридцяти мільярдів гривень, або вдвічі менше, ніж міг би П Д В. І ще про очікування та реальність. Це дві великі різниці, тому що від податків більш-менш успішно ухиляються. У цьому плані П Д В останніми роками має дуже пристойний вигляд. Відсоток його недоплати становить лише близько восьми. Для порівняння, відсоток бізнесу, який працює в тіні, а тобто який не сплачує податків, щонайменше третина, а місцями майже дві третини. Так, ось настільки неосяжна проблема, що навіть точний відсоток назвати ніхто не може. Ну, або боїться. Тому оці заяви Гетманцева про надходження до бюджету сто сорок мільярдів гривень наступного року як результату підвищення податків – це припущення і не більше. Адже вони можливі в країні чудес його фінансових теорій, де всім сказали платити більше податків і всі платять сумлінно, рівно стільки, скільки сказали. Але ця країна існує лише в уяві голови парламентського комітету і більше ніде в світі. Адже додаткове фіскальне навантаження без зменшення тиску на легальний бізнес може остаточно підірвати його і без того обмежені можливості. Це прямий шлях до подальшої тінізації економіки і втрати мільярдів надходжень у державну скарбницю. Однак для ідеолога унікального українського підходу економічні закони – це...
Абсолютно такі непорядні, підлі маніпуляції, які, до речі, супроводжують кожен податковий закон. Я, я, я професіонал по прийняттю непопулярних рішень в цій країні.
Так, ще раз. Підняття податків – це рішення, очевидно, непопулярне, але, очевидно, неминуче. Однак, по факту, їх підняли лише тим, хто їх і так платив, щоб потім дивуватись, чого це платників стало менше. Ай-яй-яй, хотіли ж як краще, поганий бізнес в тінь пішов. Хм. Ну окей, можливо, в комплекті йдуть ефективні заходи, як тінь зменшити.
Якщо ми з вами, з білим бізнесом, об'єднаємося в а, протистоянні з тіньовиками і корупціонерами, ми зламаємо хребет цій клановій системі, яка формувалася в цій державі протягом тридцяти, тридцяти років.
Саме час поставити запитання. А що там боротьба з контрабандою, корупція на митниці, ну і в самій податковій? А погнали дивитись. Митниця – фантастичний звір, одвічний годувальник бюджету і постачальник свіжих айфонів за ціною Xiaomi. Так, що по жорстким умовам? О, є заява. Саме така, як я і передбачала, не просто жорсткі умови, диктатура серед чиновників.
Якщо ми, вибачте за це слово, але не введемо тиранію для держслужбовців, і говоримо зараз про податкову, про митницю, то про правоохоронні органи, безперечно, то нічого з цього у нас не вийде.
Прекрасна заява. Їй рік. Ввели тиранію. Результат хочете? Дослідники із Case Ukraine підрахували, що на контрабанді та сірому імпорту через український кордон торік наш бюджет втратив від ста двадцяти до ста шістдесяти мільярдів гривень. Ну, мабуть, до тиранії взагалі гайки були? Та ні. У двадцятому році втрати бюджету оцінювали вдвічі менше, ніж у двадцять третьому – від сімдесяти до ста двадцяти мільярдів гривень. Тиранія, може, і є, але це в який бік тиранія? Фіскал номер один і сам визнає, що ситуація не супер. Втрати від тіньової економіки п'ятсот мільярдів. У деяких сферах її частка сягає шістдесят-сімдесят відсотків. Може, гроші в бюджет варто пошукати тут? Ні. Легше ще подоїти тих, хто не встиг сховатися. От ще для порівняння одна популярна важкезна пробоїна в економіці – зарплати в конвертах. І яка теж за каденції Гетманцева побільшала в рази. У двадцятому через неї з нашого бюджету витекло від ста десяти до ста п'ятдесяти мільярдів. У двадцять третьому ставки зросли вже від ста п'ятнадцяти до двохсот тридцяти мільярдів гривень. І знову ж таки, це приблизні підрахунки Case Ukraine, за що їм величезна подяка, бо це насправді дуже важко порахувати. Будь ласка, не треба чути в тому, що я говорю, якесь виправдання тіньової економіки. Не надумайте тут. Це опис реальності в цифрах і привід ставити запитання, яким чином підхід «вичавлюємо з білого, поки не посіріє» впливає на зростання цієї самої тіньової економіки. Іншими словами, як, на вашу думку, зросте відсоток зарплат в конвертах наступного року? Поступово швидко чи блискавично швидко? Пишіть свої думки в коментарі. А от вам тим часом думка самого Гетманцева.
Ви рахували все одно, як може зрости тінь? Чи оцінювали, чи ні?
Ні, я, я рахував, що тінь зрости не може.
Окей, то що, нічого не робиться для того, щоб покращити умови для бізнесу? Запитаєте ви. Ну, звісно, що робиться. Гетманцев запустив силу-силенну ініціатив. Про деякі з них ми вже робили навіть окреме відео, як от, наприклад, клуб білого бізнесу, національний кешбек. Це декларується як підтримка українського бізнесу. Але в реальності витрати на національний кешбек з державного бюджету заклали ті ж двадцять мільярдів гривень, які тепер намагаються дозбирати підвищеними податками. Чи клуб білого бізнесу, який дискредитує цей самий бізнес, і під гаслом «Доведи, що ти не чорний», поки не доведеш, ти автоматично поганий, а хто проходить до клубу, вирішує податкова. І я зараз дуже оптічно пояснюю, бо ми про ці дві ініціативи окреме відео робили. Із нового про клуб білих можу додати хіба те, що зараз вже сайт зробили і готують перелік білих бізнесів, щоб на ньому опублікувати, а поки збирають список. Ну, або на вхідні квиточки до клубу збирають. Хм. А от на що ми можемо зібрати, так це на машину для підрозділу для нашого Вадима. Він тепер в зе ес у і записав коротеньке відео для вас.
Всім привіт! Це bihus info, я Вадим, і ще півроку тому ви часто могли мене бачити на цьому каналі, а нині я проходжу службу в одному, ну, дещо нешифрованому підрозділі Збройних сил України, однак натякну. Результати нашої роботи яскраві, і ви доволі часто можете їх побачити у новинах. Задач стає дедалі більше, підрозділ розширюється, відтак у нас виникла потреба у додатковому транспорті. Возимо із собою ми купу всього, їздимо ми багато і далеко не завжди там, де є дорога. Відтак я вас прошу підтримати наш збір на повнопривідний, дизельний, невбитий, надійний бусік. Його орієнтовна вартість п'ятсот тисяч гривень. Так, сума не маленька, але якщо кожен, хто подивиться це відео, закине дві-три гривні, ми оперативно закриємо це транспортне питання. Задонейтити можна за ку ар-кодом на екрані, а також за реквізитами в описі до цього відео. Всім дуже дякую і приємного перегляду!
Кидайте гривні в Вадиму з побратимами, бо щодо надходжень від економічних ініціатив я дещо скептична, як ви могли помітити. Можете мені дорікнути за суб'єктивність чи за узагальненість, я про це попереджала на початку, але, ну, немає сенсу концентруватись на деталях, якщо порочний сам базовий принцип. Збільшити нерівність між тими, хто працює в білу, і тіньовою економікою, ускладнити життя першим і потім переживати, чого це других стає все більше. Фальшиво переживати, бо знову ж таки, сама державна політика до цього веде. І нічого білого скоро не залишиться. Воно тупо загнеться, бо не витримає конкуренції з тими, хто не сплачує податки і чхати хотів на їхнє підвищення, бо в них фіксована такса.
Хочете конкретики? Можете скинути це відео вашим друзям-підприємцям. Вони вам розкажуть. Чому тут по всьому відео саме Гетманцев? Він же навіть не міністр, а лише депутат і якийсь там голова парламентського комітету з податків. Винен не він, винна система, а він бореться. Просто від однієї людини нічого не залежить. Ну, просто саме після того, як ця одна людина почала рулити фіскальною системою країни, весь білий бізнес реве та стогне, як Дніпр широкий. Воно і раніше було не ідеально, але таке от співпадіння. Тож, може, щось із цією людиною та її поглядами на економічні закони все ж не так? Слово Гетманцева у сфері змін до законів, у сфері фінансів, податкового і митного кодексів ключове. Його дії вказують на те, що він консервує, а не ламає згубну для легальної економіки фіскальну систему. Я абсолютно впевнена, що реакції на це відео будуть дуже відрізнятись у тих, хто веде бізнес, і тих, хто ні. Ну і у тих, хто працює в білу, і тих, хто пішов в тінь. Тож точно будуть різні погляди на поточний стан справ. І всі ці реакції буде цікаво побачити в коментарях. Пишіть, чи ми перебільшуємо роль особистості в історії. А у мене на цьому все. Побачимось!